Вся наша історія – це вібрації цього натягнутого канату. Сьогодні еволюція вимагає зробити наступний крок. Цей перехід є ніщо інше, як участь у вічній вселенській війні, про яку дві з половиною тисячі років тому сповістив пророк Зороастр. Це війна не між народами, а між двома фундаментальними принципами буття – всеправним вселенським розумом Ахура Мазда, принципом порядку і світла, та безумством Ангра Майню, принципом хаосу і розпаду. Кожен наш усвідомлений вибір є актом у цій священній війні на боці світла. Цей космічний масштаб людської драми був із науковою суворістю розкритий у працях великих русинських космістів. Володимир Вернадський дав нам вчення про ноосферу, сферу розуму, довівши, що людська думка є могутньою геологічною силою. Людство взяте в цілому стає потужною геологічною силою. І перед ним, перед його думкою і працею, постає питання про перебудову біосфери в інтересах вільно мислячого людства, як єдиного цілого. Цей новий стан біосфери, до якого ми, не помічаючи цього, наближаємося, і є ноосфера. Олександр Чижевський у своєму вченні про геліотараксію науково підтвердив, що всі процеси на Землі, від воєн до спалахів геніальності, нерозривно пов'язані з циклами сонячної активності. Людина не тільки земна, а й космічна істота, пов'язана всім своїм організмом, з космосом, з його променями і потоками. Але саме Костянтин Ціолковський, нащадок роду Острозьких, вказав на кінцевий вектор цього розвитку. Вернадський, Чижевський, Ціолковський – рівним рахунком нащадки шляхетної сарматської мислі Речі Посполитої. Земля – це колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці. Людство не залишиться вічно на землі, але в гонитві за світлом і простором спочатку несміло проникне за межі атмосфери, а потім завоює собі весь навколо сонячний простір. Як же здійснити цей прорив? Відповідає друга складова нашої формули – техно. Технологія – це матеріалізована воля розуму. Ця воля до пізнання і перетворення світу завжди була притаманна українському духу. Це Іван Пулюй, який одним з перших у світі побачив невидиме, створивши рентгенівські знімки, що пронізали матерію. Це Ігор Сікоровський, киянин, що втілив мрію про небо, давши людству вертоліт та багатомоторний літак. І саме вихідці з України втілили в реальність пророцтва Ціолковського. Юрій Кондратюк, Олександр Шаргей. Геній з Полтави розрахував траєкторію польоту на місяць, трасу Кондратюка, яку використала НАСА для місій «Аполлон». А Сергій Корольов з Житомира, як головний конструктор, відправив у космос і перший супутник, і першу людину. Вони матеріалізували космічну мрію. І сьогодні ми стоїмо на порозі створення її вищої форми – штучного інтелекту. Поява всемогутнього надрозуму – факт майбутнього. Але чи буде то новий етап у розвитку людства, чи появою всеспотворюючого чудовиська? Вибір за людством.
Айзак Азімов ставив нам питання, чи здатне творіння перевершити творця. Але покладатися на роботів-поводирів – це інфантильна пасивність. Якщо вони приведуть людей у світле майбутнє, воно належатиме вже не людям, а роботам.
Історична місія України ніколи не обмежувалася власним виживанням. Її справжня роль – бути споконвічним генератором цивілізаційних хвиль, що раз у раз показували людству нові шляхи до розвитку. Цей процес почався в неолітичну добу, коли трипільська цивілізація, п'яте-четверте тисячоліття до нашої ери, явила світові зразок першої високоорганізованої суспільної системи. У той час, коли більшість Європи жила в розрізнених поселеннях, на землях України вже існували гігантські протоміста – Тальянки, Майданецьке, Небелівка, що налічували до п'ятнадцяти тисяч мешканців, мали складну соціальну структуру та глибоку духовну символіку, втілену у славетній мальованій кераміці. Коли епоха землеробів змінилася епохою металу, саме звідси, з українського степу, вийшов наступний глобальний імпульс. Винахід колеса, культура середній стіг, четверте тисячоліття до нашої ери, приручення коня та подальше впровадження бойових колісниць стали тим технологічним пакетом, що запустив велике розселення індоєвропейських народів. Кімерійці, як авангард цієї хвилі, рознесли по світу не лише технологію передової металургії бронзи та заліза, але й саму ідею динамічної, вольової держави, заснованої на аристократії воїнів. Але Україна дарувала світові не лише технології, а й філософію. Коли Еллада лише починала формувати свою класичну мудрість, вона вчилася у мудреців, що прийшли з півночі, зі Скіфії. Анахарсіс, шосте століття до нашої ери, скіфський мудрець, якого греки зараховували до семи мудреців, вразив їх глибиною думки і критичним поглядом на їхні звичаї. Геродот детально описував його прагнення до знань. Поряд з ним стоїть і Абаріс, Аварис, легендарний гіперборейський жрець Аполлона, що за переказами не потребував їжі і літав на золотій стрілі, несучи грекам знання про гармонію та зцілення. Вони були вчителями, а не учнями Елади. Ця традиція породжувати нові смисли не перервалася. Вона проявилася у космічних прозріннях Костянтина Ціолковського, народженого на Рівненщині, який дав людству теоретичний ключ до виходу за межі планетарної колиски, обґрунтувавши ідею космічного польоту. Вона прозвучала у пророчих настановах Лева Силенка, який у двадцятому столітті проголосив велику місію «Україна покликане небом, хід Європі новий показать».
Сьогодні, виконуючи цей заповіт і продовжуючи тисячолітню традицію, я дарую людству учення всеспасіння – теотехнократію. Це не просто чергова філософія, це практична, детально розроблена технологія проходження людиною еволюційного шляху від стану тваринолюдини до свідомості людино-бога. Це кульмінація розвитку, що виконує мрії і чаяння кращих умів усіх часів, від Платона до Ніцше, від Зороастра до Вернадського. Це і є той новий хід, який Україна знову показує людству, пропонуючи шлях до свідомої еволюції та космічної досконалості.